Друзі, хочу поділитися з вами тим, як пройшли заморозки із 27 на 28 квітня саме на моєму винограднику і на моєму саду. Почну з того, що рятувати урожай виноградник я пробував. Не увесь, але більшу частину пробував. Значить, найменшенькі свої кущики я вкрив ящиками і вкрив куртками. І це моя найбільша радість, бо це те, що живе, те, що я бачу, що спрацювало. Далі, пробував я палити багаття. Палив багаття біля трьох кущів технічних сортів. На них не діставала бризкалка з водою, тому я біля них палив багаття. І, до речі, не знаю, може співпало, але там, де палив багаття, хоча б декілька живих бруньок є. Там же, де потрапляла вода, наскільки я бачу, вимерзло все на технічних сортах. Буковинка, Цвайгельт, Порту, Мерло, Гвієна Каберне, ну і моя улюблена Ля Кресент. Краса яка. Просто супер. Оце все зараз, оці пагони всі, що обвисають, вони були залиті водою, заливалися бризкалкою, я зараз покажу якою. І вони стояли в льоду. Повністю в глазурі. На жаль, не можу вам це показати, бо це моя друга спроба записати відео. Одне вже записував. І, о чудо, все видалилося повністю. Знімав і вночі, як це все палив, як це все поливав. І видалилося все. Земля, бачите, досі сира. Те саме із Юпітером. Вимерз увесь. Аркадія. Далі. Рембо. Бачите, воно все було в льоду. Все було в льоду, але не було в мене нормального поливу. Я купив отаку от штуку. Мабуть, через заморозок система почала збоїти і вона перестала крутитися туди-сюди, ця бризкалка. Почала литися тільки в один бік, відповідно, весь інший виноград перестав поливатися. Власне, ну фігня, таким користуватися я не раджу. Хіба для поливу городини. Ну, цим виноград не врятуєш. Не знаю, може навіть ще більше йому зашкодив, ніж рятував. Тепер, друзі, було в мене декілька кущиків укрито матеріалом укривним, а саме агроволокном, як ви бачите, і білим, і чорним уже що знаходив, різні он тряпки і навіть старі човни. Вкривав я один рукавчик Сюзанни і один рукавчик полуничного. Він у мене Має давати сигнальний урожай цього року, там всього один рукав. І дивіться, полуничний живий, прекрасно. Там, де вкривалося тканиною, пагони живі. Ось тут слава України. Вкривалося також агроволокном. І ми бачимо, тут також живі пагони. Кілька ні. Ні, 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 ні. Я знаю, що ти любиш туди залазити, ні. Гля. От вредна кішка. Залізла таке. Тому і розраховую на урожай хоча б із цих кущів. От слава України. Полуничний. Ну тут сигналки, там штук 5 залишило. Трирічний кущ, це тільки сигналки я буду пробувати. Ну і один рукав емірчика. Так, це друге питання. Третє, ось в мене старий ряд, той, який садився ще просто так, чисто привезли саджанці, посадив, так протикав, бо не було де садити. І декілька років вони в мене росли просто, як ліани повзли по землі. Я за ними не слідкував, мені було не цікаво. А потім побачив відео Шпака Володимира Аполінарійовича і якось вирішив спробувати щось зробити з тим виноградом. Поставив оце першу двохплощинну шпалеру я. І ці кущі, тут Аркадія, Талісман, Надія Рання і навіть декілька невідомих мені кущів, вони вже досить дорослі, їм років по 6, Аркадія це п'ятий рік, а тим усім по 6 років уже точно. І, власне, їх я вирішив не вкривати ні взимку, ну, ні під час цього заморозка, тому що, ну, по-перше, я ще раз повторюсь, вкривного матеріалу у мене було недостатньо, було би більше, я би вкрив би іще щось. По-друге, та бризкалка також не доставала, вона перекривала тільки там певну частину. Ну і ви бачите, як результати її перекривання. Ну і по-третє, якось з минулого року заморозки в мене також були, і ту частину вони пошкодили, ну, відсотків на 30. А тут це, там декілька буквально пагонів на 5 дорослих кущів. І то я думав, що можливо тут буде затишок і все виживе, но неправильно я думав. Це перше. І друге, от вони із зими вже погано вийшли. Я їх і взиму не вкривав, і вони от вийшли погано з зими. Це десь через тижник буде, а може і через два буде окреме відео. Подивлюся, як що буде відновлюватися, як що буде відбивати. Тут просто із самої зими на деяких кущах, ну так от як на Надії Ранній, прокинулося всього <laughs> з десяток бруньок. Це коли я щороку залишав на ній 40 бруньок, і це десь було 40 грон.
А в цьому році прокинулося всього з десяток. Лози були визрівші, ну я ж якби не перший рік займаюся. Але от або це був обледеніння було, там у нас був один період, що йшов дощ, а потім замерзало все на лозах взимку. Можливо, це, можливо, тепла зима, а потім мороз весною пошкодив там чи рукави, чи, ну не знаю, буду дивитися днів через 10-15. Будуть якісь думки, буду робити якісь висновки. Поки що. І отой, ну, в краю виноградник, он за ваннами там виноградик один. Так то я взагалі вже років 3 не вкривав, і він прекрасно зимував. Жоден пагін у нього не випадав, я його нормував, бо... І він такий завжди зразковий, у нього прекрасна зелена маса, він майже не хворіє. Ну, нормально він завжди зимував, а цю зиму він пройшов погано. Щодо саду, яблуні також дуже сильно постраждали. Є декілька пуп'янків, які ще не розпустились. Я не кажу, що яблук уже точно не буде, але ну дивіться, більшість врожаю я втратив. Більшість. Ви бачите. Ця яблунька, яка плодоносить раз на 2 роки, в цьому році вирішила ж таки відплодоносити і потрапила під такий заморозок. Ось алича моя улюблена. Ви бачите, вона не пережила. Вона вимерзла і вже висохла. Черешні, абрикосам також хана. Їх тут небагато нав'язалося, потім, коли вони цвіли, був заморозок. Вони пройшли його достойно, але другий заморозок уже вони не витримали. Цвіт іще пережив заморозки, а плоди вже не пережили, бачите. А думав, трохи компоту буде. Ні, не буде. Єдиний, хто вселяє в мене надію, так це персики. От персики чисто візуально, ніби не мертві. Але ну це може мені тільки здається. Чисто візуально персики виглядають найкраще із усіх дерев. Ну, за шовковицю, типу горіхи, я вам взагалі нічого не кажу. Самі в курсі, вони чорні стоять. От персики, як бачите, ніби не осипаються, ніби все добре. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зурочити, бо вже було все добре. Так, ну і варто декілька висновків вже ж зробити із того, що я прожив. Значить, не дивлячись на те, що всю ніч практично я не спав, то поливав, дощував, то палив, результати у мене такі, як ви бачите. Ну, дуже погані результати. Значить, треба дивитися, де вони хороші. От хороший результат, як заповідав Володимир Аполінарійович Шпак, Находьте куртки, тряпки, покривала і вкривайте. Це спрацювало. Ви ж самі бачите, ніяке багаття, ніяке, ну, моє дощування, якесь дощування працює, само собою. Ну, от оце, що я купив, пародію, вибачте, воно не працює. Декілька висновків, які я зробив. По-перше, якщо хочеш мати урожай або врятувати урожай винограду, то перш за все обов'язково треба вкривати кущі на зиму. Обов'язково. Оце на шостому році мого вирощування винограду я нарешті можу зробити висновок, що вкривати обов'язково. Бо зима на зиму не приходиться. Значить, бачите, ця зима була така, що навіть такі от сорти, як талісман, ніби з підвищеною морозостійкістю, а зиму погано переніс. Тобто треба вкривати обов'язково. Це перший висновок. Другий висновок. Ну, як показує практика, не така страшна зима, як весняні заморозки. І от для заморозків, власне, весняних, треба і придумати, що робити. Вкривання — це все добре, але я думаю, що все-таки краще було б, якби у мене було тунельне укриття. Тунельне укриття дало би мені можливість як максимально довго зберігати кущі під землею, ну, під цим укриттям, так само і легко їх знімати і вкривати саме в тунель. Ну, тому що ось поклав я на землю, наприклад, пришпилив дротом. Потім зверху мені треба покласти якісь ящики, наприклад. На ці ящики класти якісь перекладини. Ну, для того, щоб не виламувати пагони саме укриттям саме. Розумієте, тому що ще під час другої підв'язки вони будуть гарно виламуватися, то треба хоч тут їх зберегти. А якщо б вони просто лягали гарно в тунель і дротом би прищеплялися до землі, все було б набагато простіше. Зняв, в тунель поклав, тунель накрив, супер. Хай хоч тиждень там сидить, а то й більше. Можна потім легко кришку зняв, дістав, підв'язав, все прекрасно. Тобто ти не носиш оці тканини постійно на огород, там якісь куртки, тряпки, не зберігаєш цю кучу хламу, то в тебе є тунельне укриття. Та це затратно зараз. Шифер дуже дорого коштує, плаский так взагалі якісь космічні суми коштує. Хвилястий ще там трошки дешевше. Я от, власне, хочу спробувати з хвилястого і почати робити тунельне укриття хоча б на один ряд, а краще на два, а може й на три. Звісно, виноград потрібно максимально довго тримати і не відкривати. Тому що я його відкрив десь за 6 днів до цього заморозку. Ну, було би іще 6 днів під землею, наприклад.
Або під тим залізом, що, ну, може, залізо би і не врятувало від заморозку, хто знає, але, ну, я вже цього не взнаю в цьому році точно. От побув би виноград під землею, було би все добре. Ну, окей, виламав би трошки пагонів. Ну, не було би так, як є. Не було би отакого, розумієте? Ну, виламалося б там навіть два з трьох пагонів. Хоча, ну, навряд чи б так виламалося. Ну, якби навіть. Все одно це не був би кожен виламаний пагін. То максимально довго не відкривати. Ну, якби це прописні істини, які там виноградарі з досвідом розказують з року в рік. Але, ну, поки не обпечешся, видно сам, то не добавиться. Виноград технічний, який я вирощую штамбовим формуванням, я буду потроху переводити на віялове. Багаторукавне, хай там великі виноградарі може й посміються з цього, але буду все-таки формувати так, щоб я міг вкривати і технічний виноград також на зиму і на весну. Хоча, ну, перезимував він то досить і непогано порівняно із столовими сортами. Але от заморозок, бачите, не вкрив і все. Тому буду старатися переводити його на інший тип формування, на вкривний із зміщеною зоною плодоношення. Це ще один висновок, який я зробив. Так, ну і третє, дивіться, так цікаво, всі кажуть, клімат міняється, клімат міняється, так дійсно міняється. І це змушує задуматися над тим, що ж його вирощувати. От якщо виноград погано перезимував, наприклад, або його влупили зворотні заморозки, як у цьому році, от у мене на винограднику і на багатьох інших виноградниках, в принципі, це, ну, там не привід казати, що кінець світу. Ця культура здатна відновитися. Ще декілька днів пройде, я позрізаю оці всі штуки відмерлі і буду чекати, щоб проснулися заміщуючі бруньки. І, можливо, навіть якийсь ще урожай з них отримаю. То виноград в цьому плані пластична культура. Із абрикоса, з шовковиці, із вишні в цьому році я вже ні з яких заміщаючих бруньок урожаю не отримаю. Тому в цьому плані виноград, в принципі, досить і непогана культура. Але, як кажуть, до млина вітру треба і треба ним нормально зайнятися. Як каже один мій друг, треба довести до розуму те, що є, а потім, вже як вийде довести до розуму, то насаджувати новий ряд. Я отут іще один ряд хотів садити цього року.
Ну, може, і посажу, але задача максимум у мене в цьому році — це зробити хоча б декілька тунелів і зробити антиградову сітку, щоб можна було чіпляти, розварити зверху тут, ну, хоча б почати це робити. Оце, я думаю, треба. І це буде непогано, бо от під залізом оцим виноград перезимував прекрасно. Те, що я обмотував мішком, випріло, те, що я обмотував агроволокном і залишав просто на шпалері, все випріло, те, що в землі було, в принципі, перезимувало, але ж ви знаєте, які достаєш уже там 3-5 сантиметрові пагони з-під землі, як вони виглядають. А от те, що було вкрито залізом, виглядало прекрасно. Усі пагони живі, всі бруньки живі, супер. І я ж думаю, десь по такому принципу буде все зимувати і в тунелі. І навіть краще. Бо тунель, він же ж трошки під землею, там температура буде стабільніша. Зробив тунель, накрив зверху і все супер. То це от іще один висновок, який я роблю. Треба тунель. Мені треба тунель. Я вас не закликаю до цього, але це якби ділюся планами на майбутнє в цьому сезоні. Бо я дивлюся, що в цьому сезоні, в принципі, не так уже й багато роботи з виноградом. Нормувати вже точно нічого не треба буде. Бо навіть якщо щось одіб'є, то треба, щоб воно все росло. Шкодую, що видалив той весь матеріал, який я знімав вночі. Да, хочу сказати, що до мінус 3 опускалася температура. Ось у мене термометр, він отут і знаходився, то на такій висоті приблизно 60 см від землі щуп термометра, і показував він мінус 3 градуси. Мороз був, не знаю, на яку він висоту простягався. Оця ось драбина, бачите, в мене шпалери 2,20 і драбина десь на рівні цих шпалер 2,20, отам, де стоїть ота поливалка, бризкалка, то вона вся була обледеніла. Мороз як по землі тягнувся, бо трава хрумтіла, ну все було біле таке, казкове, оці куртки блистіли. Ну, той матеріал я, на жаль, видалив. <coughs> Уже й змонтував, уже залишилось зберегти і викласти, а видалив. Ну, там, може, воно і на краще, без зайвих емоцій. Розказав вам свої думки. Світ не перевернувся після цього заморозку, він не останній. Ну, надіюсь, цього року останній, але в нашому житті він не останній, ще вони будуть, і тому треба бути готовими до заморозків. І або робити систему там дощування таку круту, як у пана Олега чи в пана Геннадія, там, ну, ще багатьох виноградарів, ну я не знаю їх, а ці канали я дивлюсь. Або таку систему дощування робити. Ну, поки я до неї не дозрів, Я от дозрів таке, як до тунельного укривання. Спробую зробити тунель, перевірю, що вони, як працюють вони. Я співчуваю усім, до кого прийшов заморозок, у кого понищив виноград чи сад. Я розумію ваші почуття, декого навіть не так. І можу зрозуміти, бо деякі люди живуть із цього, і якщо виноград ще можна якось відновити, то урожай з саду, абрикос, наприклад, там вишень, там, чи черешень, чи шовковиці, там, чи горіхів, ти вже не відновиш цього року. Але життя на цьому не закінчується, друзі. Тримайтеся, будьте сильними. Нам усім треба бути сильними, робити висновки і підлаштовуватися під обставини. От такий от результат мого вирощування винограду. Посажу спаржу, мабуть.